Видився в Тіктокі отакий апарат, сподобався Сергія Галузи. Ніколи не покупав, е, скажімо так, заочно, тільки наяву, тим більше, що потрібно було перечисляти гроші на, наперед, скажімо так. Нервувався, але рішився. Що в итоге маю? Прислали такий скутер. Шикарно, ніде ніяких тобі царапин, ніде нічого. Те, що він сказав, те і є. В состоянні нового. Е, упаковка теж була е, дерев'яна. Заказав доставку додому. Дороговато, але зато без никаких проблем. Зараз чекаємо документи і поїдемо оформляти. Е, Надіюсь, моє відео може буде комусь полезне. Не сумнівайтесь. Лично його не знаю, но парень надіжний. Нічого не обманув. Все як є, так і є. Дякую всім, хто дивиться. Покупайте і не сумнівайтесь.